Як людина під час війни приймала рішення, як він шукав шляхи виходу зі складних ситуацій, як він протистояв тому, коли проти тебе люди, як переконував тих, щоб вони йшли за тобою і довіряли тобі. І для мене це було важливо, що нам, українцям, робити, особливо в перші дні. Ну, мені видається, що ця книжка більше про тих людей, для тих людей, які хочуть зрозуміти про лідерство, лідерство в кризу, в тяжкі часи, в тяжкі випробування. Для тих в Україні, в першу чергу, зараз, сьогодні, які мають за собою людей, які відповідальні за людей. Ти повинен розуміти, як підтримувати їх, як мотивувати, надихати і давати надію. І, напевно, я би підрезюмувала такою відомою фразою Черчилля: «Ніколи не здавайтесь, ніколи, ніколи, ні у великому, ні в малому, ні в значному, ні в дрібному, ніколи не здавайтесь, окрім випадків, коли цього вимагає честь і здоровий глузд».